Друзі, вітаю всіх, добрий ранок, чайок, лавандочка і кармічні вузли. Сьогодні перевіримо, що кармічні вузли покажуть нам. Нагадую, це альбом називається «Кармічні вузли». В ньому шістдесят п'ять сторінок, в ньому тридцять один кармічний вузол. Кармічний вузол – це ті ву-, ті вузли, які створені застарілими енергіями, які з'явились не по вашій волі. І вони, е, вони заважають вашому руху далі. Вони стримують ваші зміни, вони стримують, е, все, всі нові енергії, які мають зайти. Тому зараз я перевірю, який буде у мене сьогодні випаде кармічний вузол. Так, ложимо руцю на альбом і відкриваю на бум любу сторінку. І сьогодні у мене, друзі, кармічний вузол мовчання. Кармічний вузол мовчання – це дуже крутий вузол, друзі. Він, е, створюється, коли... Е, ще спочатку вам розкажу, що у багатьох втіленнях і, за, і навіть зараз ці часи, е, слова мали ціну. За слово карали, зраджували або рятували. І якщо зараз, наприклад, у когось з нас є, е, страх говорити, або ми говоримо, нас не чують, це іде карма голосу, карма непочутості. І медитація, саме медитація з цією картиною, вона відкриє, вона поверне подію з минулого життя, де саме, в який момент наше слово, а в даному випадку це моє слово, було знецінене або загублено. І медитація з картиною, вона поможе повернути силу голоса. Як проявляється цей вузол у житті, друзі? Дуже от в блокноті раз, два, три, чотири, п'ять, шість симптомів прописано, як проявляється цей вузол у житті. Е, шість симптомів прописано, які симптоми в тілі створюють цей вузол. Тому сьогодні я буду медитувати з цією картиною. Як завжди, я ставлю картинку, я ставлю картину біля себе, так, і на протязі дня вона буде просто у мене стояти. Друзі, всім гарного дня. Медитуйте також. Нагадую, альбоми «Кармічні вузли» є у продажу. Вартість такого альбому тисячу гривень. шістдесят п'ять сторінок, тридцять один кармічний вузол з симптомами, з симптомами в тілі, симптомами в житті та енергокартинами, які активують, які розблоковують цей кармічний вузол.